У Харківському національному університеті внутрішніх справ відбувся персональний розподіл курсантів випускних курсів факультетів вишу.
Я вирішив приєднатися до гвардії наступу, щоб докласти усіх зусиль, аби захистити народ і наблизити нашу державу до перемоги.
Комісію з розподілу очолили начальники ГУНП в областях, де дислокуються підрозділи університету, та начальник одного з профільних департаментів.
Мене було розподілено у відділ поліції номер 1 Чугуївського РУП ГУНП в Харківській області на посаду дільничного офіцера поліції. Я вважаю, що на наші плечі лягає дуже висока відповідальність за людей, які проживають на території обслуговування кожного дільничного офіцера поліції.
У розподілі взяли участь ректор університету Валерій Сокуренко, перший проректор Олександр Моргунов, проректори Михайло Бурдін, Олександр Музичук, Анатолій Клочко та декани факультетів.
Я подав анкету свою для вступу до гвардії наступу спецпідрозділу при МВС «Лють». Я хочу захищати свою державу для майбутньої перемоги, для того, щоб всі жителі нашої України були в спокої та жили під мирним небом.
Майбутні випускники будуть направлені для подальшого проходження служби до міжрегіональних та територіальних органів Національної поліції 16 областей України.
Після випуску мене буде призначено на посаду інспектора ювенальної превенції Красноградського районного відділу поліції. На даний час ця професія потрібна для запобігання та протидії злочинності серед неповнолітніх.
Зобов'язуюсь сумлінно виконувати свої службові обов'язки, з гідністю нести високе звання поліцейського, служити та захищати.
Курсантам побажали успішно скласти державну атестацію, отримати дипломи, гідно представляти Харківський поліцейський виш в органах та підрозділах Національної поліції України, служити українському народові, захищати інтереси держави та разом наближати перемогу.
Я впевнений щодо себе. Я вірю у краще майбутнє моєї батьківщини. Ми знаємо, що поліція завжди відігравала важливу роль у житті України. У мене є гарний привід показати, що за поліцією сила, закон і порядок, а також обов'язок і можливість захищати громадянина і країну. Я сподіваюся, що після навчання і я зроблю свій гідний внесок у становлення та розвиток Національної поліції України.